Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, миру всім.
І духові Твоєму.
Від Матея святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час Ісус, зачувши, що Івана ув'язнено, повернувся в Галилею і, покинувши Назарет, пішов і оселився у Капернаумі, що при морі на границях Завулона та Нафталі, щоб збулося те, що сказав був пророк Ісая: «О земле Завулона та земле Нафталі, приморський шлях у країну за Йорданом, поганська Галилея, народ, який сидів у темноті, побачив велике світло. Тим, що сиділи в країні тіні смерти, зійшло світло. З того часу Ісус почав проповідувати і говорити: покайтесь, бо Царство Небесне близько.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Христос рождається.
Славіте Його.
Дорогі в Христі, у неділю по Богоявленні ми бачимо події, які відбуваються вже досить так, як би сказати, далеко у прилюдній діяльності Ісуса. У Івана в Євангелії на початку ми бачимо, як Ісус зустрічається також з Іваном при Йордані. Іван, який проповідує властиво те саме – покаяння задля того, що Царство Боже є близько. І коли його ув'язнено, Ісус ніби несе далі полум'я тої проповіді. Можна сказати, що Ісус продовжує справу Івана, але властиво насправді то виглядає так, що Іван, який є предтечею, він починає справу Ісуса. Ісус свою найважливішу справу продовжує. Царство Боже і навернення – це є дуже важливі речі, з якими Ісус приходить до тих людей, з якими разом Він жив на землі, та й властиво до нас з вами. Отож, ті дві речі, вони не є такі прості. Найперше – Царство Боже. Якщо ми подумаємо так про те, як ми молимося, ми побачимо, що то Царство Боже ми якоюсь мірою призиваємо кожного дня.
Пам'ятаєте, в молитві «Отче наш» ми звертаємося до нашого Небесного Отця, нехай прийде Царство Твоє. Що то є то Царство Боже? Чому воно є настільки важливе, що Ісус каже, що через те, що воно є близько, ми повинні навернутися, змінити своє життя? Чому воно для нас є нагальною справою? У Євангелії від Іоанна навіть показано є, що коли Ісус починає про то Царство Боже говорити, Він звертається до апостолів. Властиво, те саме ми знаходимо також і в Євангелії від Матея, буквально кілька рядків після сьогоднішньої Євангелії. Каже до своїх апостолів: «Ходіть, бо Царство Боже, воно вже тут, треба проповідувати його». І вони лишають усе. Настільки для них то є важлива справа, що вони лишають усе і йдуть за Ісусом. Для нас сьогоднішніх то є дивно. Можливо, ми ніколи досить глибоко не занурювалися в то питання, але трохи є дивно. Якісь два слова, які змінюють людину цілковито. Два слова, які змушують людей лишати все і йти вперед. Два слова, які для нас сьогоднішніх практично нічого не значать, хоча так часто ми про то Царство Боже, Царство нашого Небесного Отця говоримо і просимо, щоб воно прийшло. У чому ж є різниця між нами і ними? В чому полягає, власне, то Царство Боже, що воно настільки сильно могло змінювати людей колись, і чомусь сьогодні воно не відіграє такої важливої ролі? Ну, те, що воно сьогодні не відіграє важливої ролі, то не є проблема, як кажуть, Ісуса, то є скоріше наша з вами справа. Чому воно було важливе тоді і тепер? Для того, щоб зрозуміти, що є Царство Боже, напевно, мусимо поглянути знову ж таки на цілу історію спасіння і конкретно в тій історії спасіння на самого Ісуса. В чому полягає проблема людини? Від самого початку, від книги «Буття». Вона полягає в тому, що людина хоче відмежуватися від Бога. Властиво, людина хоче відмежуватися від всього, що на неї впливає. Справа також полягає і в тому, що людина не вміє того зробити. У книзі «Буття» ми бачимо, як людина, котра пробує відмежуватися від Бога, переступити оті стосунки, які вона з ним має, входить в залежність від злого. Якби ж то так було, що ми можемо бути повні незалежними від усіх. Але людина є істотою, сьогодні би сказали, соціальною, але то в значенні тому, що вона завжди є пов'язана з кимось у якийсь спосіб. Вона є прив'язана не тільки до своїх батьків, вона прив'язана є до тих змістів, які в неї вкладає освіта.
Ми не можемо просто так бути самі по собі. Хтось нас мусить народити, хтось нас мусить виховати, вигодувати, хтось мусить вкласти нам якісь знання в нашу голову. Ті знання можуть бути добрими чи злими, але все ж таки без того всього ми залишаємося нічим, ніким. Навіть не виживемо, якщо нас просто після народження з утроби нашої матері виймуть і десь положать, ми не виживемо. Якщо нас не будуть навчати, ми не виживемо також. Навіть якщо би нас годували ціле наше життя, але з нами не говорили, нам не показували, як поводитися в тому світі, людина є одною з тих істот, яка властиво не має інстинктів. Навіть той інстинкт самозбереження якоюсь мірою його треба постійно в нас виховувати, бо якби нас не виховували, то ми б постійно ходили з виделками чи цвяхами і пхали їх у кожну розетку. Добре, що американські розетки є такі, що в них цвях тяжко запхати, але щось знайдемо, щоб запхати. А українська розетка, вона якраз просто просить, щоб ви в неї запхали цвяха. Але нас вчать, що то і небезпечно. Не кожен з нас дістав удар струмом і навчився, що не варто пхати цвяхи в розетку. Є багато моментів, яких нас постійно мусять вчити. Отож, ми завжди залежні від того, хто нас народив, хто нас виховав, хто нас навчив. Якщо людина, вертаючись до моменту створіння себе від того, хто її народив остаточно і навчає доброго, від Бога відтинає, вона стає нездатною до правдивого життя. Вона може пробувати собі брехати, що вона сама знайде дорогу в тому житті, що вона сама знайде собі правильні якісь засади в тому житті, правильний спосіб поведінки. Але як ми бачимо у книзі «Буття», та й не тільки в книзі «Буття», а у цілому Старому, Новому Завіті, в нашому житті, людина все одно потім знаходить якийсь голос, який пориває її до злого, який пробує її ввести в багато клопотів, проблем і кінцево ввести її у смерть. Царство Боже, воно полягає не в тому, що ми хочемо створити якусь політичну систему, так звану теократичну, де ніби панує Боже право. Царство Боже полягає передусім у тому, що ми хочемо відновити наші відносини з Богом так, як вони були на самому початку. Щоб ми слухали те, що Бог нам каже, щоб ми жили у Божому Слові, щоб ми шукали справедливості Царства Божого. Та справедливість Царства Божого її окреслює Ісус багато різних способів, приводячи приклади доброго, милосердного, справедливого життя.
Царство Боже полягає не в тому, що ми знайдемо якусь політичну партію, яка буде називатися християнською, і ми створимо якусь християнську державу. Царство Боже полягає в тому, що ми самі станемо свідками життя з Богом. Що наші сім'ї, наші родини більші, наші спільноти будуть жити за Божим Словом. І то Царство Боже для нас, воно є дорогою до життя вічного. Коли Ісус говорить про Царство Боже, то не для того, щоб нам дати просто якусь концепцію, просто ще одну ідеологію. Царство Боже – це є спосіб життя на щодень кожної конкретної людини з Богом. Не під впливом якихось інших думок, не під впливом якихось інших ідеологій, просто життя з Богом. І настільки воно є для нас важливе, що ми мусимо полишити все. Слово навернення у грецькому означає також зміну способу мислення. Очевидно, означає також і, знаєте, як то би казали, колись отець Захарків, наш один редемпторист давній, казав, що я корова, щоб мене навертали. Але справа полягає в тому, що часом нас треба, як нерозумні істоти, так потягнути і завернути на бік. А часом ми повинні за то навертання самі брати відповідальність на себе. І сказати, я мушу повернутися в другу сторону. Я бачу, що моє життя як перспектива в моєму житті є єдина смерть. Що в моєму житті нема іншої перспективи, крім того, що я стану старий, хворий і колись вмру, і мене занесуть на цвинтар. Я не знаю, хто би з нас жив в радості з такою перспективою. Нащо би було всі наші старання, всі наші переживання, усе, чим ми живемо, якби єдина наша перспектива була гарний пам'ятник на цвинтарі. Але Христос нам каже, що та людина, яка дивиться на своє життя разом з Богом, яка має іншу перспективу, божественну, то і та людина, яка бачить дорогу до вічності і до життя вічного. І в тому полягає також навернення – змінити погляд на своє життя, щоб подивитися на нього з Богом. І от життя з Богом є для нас Царством Небесним. Воно починається вже тут на землі, але повнота його, очевидно, приходить у вічності.
І то Царство Небесне для нас є важливе. Тому що Царство Небесне є єдиною перспективою, яка дає нам вічність. Єдиною перспективою, яка не робить з нас беззмістовних людей, які не знають, чим мають в тім житті зайнятися. Царство Небесне – це єдина перспектива, яка не веде нас на цвинтар, а веде нас до життя вічного. Тому у цю неділю після Богоявлення Христос до нас спрямовує ті слова, як один з найголовніших меседжів, перепрошую за то англійське слово, але ми в Сполучених Штатах, ви, може, його розумієте, один з найголовніших змістів, властиву добру новину, яку Він хоче нам передати. Через те, то Царство Небесне або Царство Боже, в залежності від якої Євангелії ви подивитеся, бо Марко і Лука вживають слово Царство Боже, Матей вживає Царство Небесне, можливо, кажуть, тому що він не хоче, як би то сказати, трошки так вколоти юдеїв з їхнім обережним вживанням слова Бог. Але як би там не було, і в Матея, і в Марка, і в Луки, і властиво також ми розуміємо то і в Євангелії від Іоанна, це є одна з найцентральніших подій, найцентральніших новин, з якою Ісус до нас приходить. І через те в молитві «Отче наш», навіть якщо ми не зовсім є свідомі, кожного дня, може й по кілька разів ми просимо, нехай прийде Царство Твоє. Боже, дай нам жити з Тобою в єдності, не дай нам знову піддатися якимось іншим злудливим словам, злудливим голосам, які відведуть нас в бік. Не дай нам жити життям, яке не має перспективи. Дай нам щось в тому житті, що дасть нам натхніння, радість. Дай нам себе. Я хочу жити з Тобою, Боже. Хочу Твоє Слово, хочу Твій провід, хочу Твою науку. Це є моє перебування у Твоєму царстві. І остаточно, як ми чули сьогодні у першому читанні, Павло нам каже, що Христос повноту того царства нам також дає. Він наповнює собою все. Він надає усьому зміст. Якщо ви у вашому житті, дорогі мої браті і сестри, зіткнетеся з якоюсь безсенсовністю і беззмістовністю, з браком перспективи, То означає, що ми десь в тому житті втратили Христа. Бо людина, яка живе з Богом, в неї завжди є перспектива, вона завжди має змістовність у своєму житті. Якщо ми побачимо, що наше життя набуває якогось беззмістовного і депресивного характеру, значить це і час на навернення, на сильне навернення, на зміну погляду на себе самого і своє життя, на пошук Бога в тому житті. Бо без нього іншої перспективи ми не маємо. Той, хто створив нас, той, хто кличе нас до вічності, той, хто об'являє себе нам як люблячий батько, люблячий брат, освячуючий Дух Святий, Він дає нам також силу приймати Його царство і вічність. Тому разом з Христом, навертаючи себе до Нього, просимо, щоб у тому часі свят і у кожному дні нашого життя ми вміли будувати наші добрі відносини з Богом, наше Царство Небесне. Христос рождається!